В тисяча дев'ятсот сороковому році його випустили через брак доказів. Пережите описав в автобіографічному романі «Сад Гетсиманський», творі, що на два десятиліття випередив знаменитий архіпелаг ГУЛАГ Олександра Солженіцина. До слова, твір Багряного є набагато сильнішим тюремним романом за наповненням, ніж у Солженіцина. Все пояснюється дуже легко, яким би поганим для совєтів не був Солженіцин. Він московит. А значить, його піарили та тим більше продовжують піарити московити. Як наслідок, про Солженіцина чув весь світ. Українських письменників завжди намагалися знищити як фізично, так і морально. Ув'язнення, розстріли, катування. Так, ніби українських письменників ніколи й не було. Повертаємося до життя Багряного. В часи Другої світової Багряний переїхав у Галичину та приєднався до українського підпілля. Працював у референтурі пропаганди, брав участь у створенні Української головної визвольної ради.